Житель Обухівського району, виконуючи спецзавдання за обіцяну винагороду, підпалив будівлю місцевої територіальної громади. Правоохоронці встановили, що у пошуках швидкого заробітку вісімнадцятирічний хлопець через Telegram погодився на анонімну пропозицію. За злочинні дії йому обіцяли щедру винагороду. Придбавши легкозаймисту суміш, молодик розбив металопластикове вікно будівлі, вилив легкозаймисту суміш усередину приміщення. Усі свої дії фігурант зафільмував на відео та надіслав російському організатору, після чого і отримав обіцяні гроші. Однак після виконання першого завдання чоловік мав приступити до іншого замовлення – підпалити будівлю Укрпошти. Замислене зловмисник не встиг зробити, так як був затриманий. Злочинну діяльність чоловіка викрили правоохоронці Обухівського управління поліції Київщини за оперативного супроводження працівників Служби безпеки України. Поліцейські затримали зловмисника та помістили його до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі за процесуального керівництва Обухівської окружної прокуратури повідомили палію про підозру в умисному знищенні чужого майна. За частиною другою статтею сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Йому загрожує до десяти років ув'язнення.